Коли ми садимо на своїй ділянці малину, то очікуємо від неї великих врожаїв при мінімумі зусиль. Це справедливо для дрібноплідної ягоди, яка мало чим відрізняється від своєї лісової родички, хіба що плоди побільше. Але для сортової солодкої крупноплодки потрібно обрізка малини восени, щоб нормально перезимувала і приносила великі врожаї. Варто про це дізнатися детальніше. Інвентар для обрізки малини. Важливий момент в будь-яких садових агротехнічних роботах – це вибір відповідного інструменту. До інвентарю слід поставитися серйозно, його погана якість буде коштувати вам нервів, часу і якості кущів. По-перше, нам знадобиться хороший секатор. Сучасні українські та китайські недорогі секатори, що продаються в кожному садівничому кіоску, брати вкрай небажано. Всі вони робляться зі сталі низької марки, тупляться моментально. Вже після декількох місяців експлуатації таких інструментів ви зрозумієте, що придбали секатор з пластиліну, а не стали. Крім того, часто вони дуже незручні в обігу. Рука втомлюється, механізм тугий, є ризик затиснути або розтягнути пальці. Додайте до цього затупленість ріжучої частини і отримаєте мозолі на руках і розмочалені гілки малини. Секатор повинен різати легко і гостро, щоб можна було прибирати гілки на якій завгодно висоті і якого завгодно діаметра. Розжована тупим лезом деревина стає розсадником захворювань, а також джерелом гнильних процесів під час зимівлі під снігом. Саме з цієї причини потрібно обзавестися старим радянським секатором, не пізніше шістдесятих років, тоді вони робилися з відмінною стали, яка не тупиться десятиліттями. Однак, вони не так зручні, як сучасні європейські секатори. Та й знайти старий радянський секатор зараз стає все важче. Так що, краще заплатити більше, але придбати якісний інструмент. Можна брати німецькі, голландські, англійські. Дуже якісні секатори у старої німецької фірми Солінген. Також потрібно подбати про рукавичках, щоб підрізування малини не перетворилася в мука. Тут потрібні дуже міцні рукавиці, дивіться за якістю текстилю. Найкраще, якщо вони будуть зроблені з щільного матеріалу, на зразок верхонок. Вам буде потрібно дріт для прив'язки батогів до землі, добре гнеться, але міцна. Дріт натягуємо на висоті від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів від землі між двома вкопаними стовпчиками. Найзручніший підв'язувальний матеріал – це товсті капронові нитки для садових потреб. Тепер безпосередньо розглянемо, як підрізати малину. Як правильно підрізати малину? Ріжемо з наступних причин: омолоджуюча обрізка, регулювання куща для забезпечення високої врожайності, проріджування для захисту від шкідників, випрівання для кращого дозрівання ягід і деревини. Омолоджуюча осіння обрізка малини полягає у видаленні дворічних отплодоносивших пагонів. Вони можуть приносити ягоди і далі, але вже в набагато меншій кількості, ніж визріли цього літа зелені батоги. Відрізнити ті, що вирізаємо, легко. Кора у них бахромиста, відходить від деревини, ці гілки більш ламкі, темніші.
Обрізаємо їх під самий корінь, пеньків не залишаємо, інакше це буде служити хорошим середовищем для розвитку грибкових захворювань, гнильних процесів взимку під снігом, послаблювати кущ. Щоб зручніше було омолоджувати малиновий кущ, влітку проводити формування куща. Робити це нескладно, досить натягнути уздовж малинових рядів дві паралельні дроту висотою метр від землі. На одну з них звішувати, прив'язуючи молоді, зростаючі пагони. На іншу прив'язуються перезимували торішні визріли батоги. Вони принесуть урожай, після чого повинні бути видалені. Таким чином, обрізання малини восени стає дуже простою процедурою. Тепер розглянемо, як правильно вирізати малину однорічну. Ту, що не зимувала з минулого вегетаційного сезону. Для початку подивіться уважно, які гілки визріли, а які залишилися зеленими. Визріли гілки темного деревного кольору, пружні, міцні, помірної гнучкості. Їх до пори до часу залишаємо. Все ж інше вирізаємо. Зелені гілки замерзнуть взимку. Почнуть гнити, розводити цвіль під снігом, погіршуючи загальні умови зимівлі для рослини, послаблюючи імунітет. Так що зрізаємо їх до визрілого місця. Якщо вони ростуть від старих торішніх гілок, прибираємо все повністю. Якщо зелень росте від кореня, прибираємо все до кореня. Іноді можна присипати місце зрізу золою. Це потрібно в разі, якщо рік був особливо сирої, дощовий, а ваші кущі відносяться до тих малиновим сортам, які мають схильність до захворювань грибкового характеру. Отже, коли ви вдало попрацювали з вирізанням всього зайвого, а саме недостиглого і старого, то залишилися тільки сформовані за літо врожайні батоги, які на майбутній рік порадують вас ягодами. Зараз кущ став більш рідкісним, продувається і сухим. Однак, це ще не все. Потрібно визначитися, скільки батогів ми залишаємо на майбутнє літо. Найпростіше визначитися з цифрою – це залишити стільки ж лоз, скільки старих ви зрізали тільки що. Але можна і дивитися по динаміці розвитку куща. Якщо він здоровий, сильний, коренева система працює добре, рослина розташовується на сонячному теплому місці, в ряду не загущено, то залишаємо такому здорованеві дванадцять мінус п'ятнадцять зрілих гілок. Якщо є ті чи інші негативні фактори, то знижуємо кількість майбутніх врожайних гілок до від шести до восьми. Обрізаємо майбутні плодоносні батоги, регулюючи навантаження. Все, що видаляється повністю, знову ж зрізається під корінь. Але ті гілки, що залишаємо, також потрібно вкоротити десь на третину. Це позитивно впливає на зимостійкість куща в цілому і гілок зокрема. Так як верхівка будь-якого молодого втечі недостатньо зріла, може підмерзнути взимку. Під час відлиги або при великому сніговому покриві може почати гнити, ставши розсадником хвороб.
Вирізка малини восени може стати ще й формуванням майбутнього куща, якщо бічні пагони цих гілок обрізаються на дві третини, а не видаляються зовсім. Так ми отримуємо більш розлогу форму малинового куща. Кількість батогів на один корінь в такому випадку скорочуємо до від п'яти до семи. Також варто пам'ятати, що краще зрізати секатором по діагоналі до лінії росту. З ремонтантною малиною все йде дуже просто. За осені проводиться вирізка малини дочиста всієї її наземної частини. Так як вона плодоносить на літніх пагонах, вторішніх не потребує. А тепер короткі правила того, як вирізати малину по осені. Вибираємо хороший гострий секатор. Видаляємо старі дворічні пагони під корінь, вирізаємо зелень і всю невизревшую кореневу поросля. Регулюємо навантаження в залежності від сили куща від шести до дванадцяти батогів. Ріжемо під кутом в дощовий рік, присипаємо місце зрізу деревною золою для дезінфекції пагони, обрізаємо на третину. Якщо формуємо розлогий кущ, то бічні гілки обрізаємо на дві третини. Тоді залишаємо на кущ в один-п'ять рази менше батогів. Ремонтантну малину вирізаємо під корінь повністю.